Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді ось такі красавчики, щити модульні, металеві, навісні, I P тридцять один на дванадцять і двадцять чотири модулі. Один ряд, два ряди. Гарна конструкція, гарна покраска. З одного боку так, з іншого так. Подивимося, що усередині. Виймаємо пакетик і що ми бачимо? Нульова шина на дінреєчку, кабель для передачі заземлення на дверцята, кріплення гаєчки та пластиковий замок-ключ для ось цього механізму. Ключик ставили, провернули, все надійно закрито. Усередині також бачимо ще дві речі. Багато наліпок для маркування вашого обладнання і інструкція з експлуатації для усього ряду. На тридцять шість, двадцять чотири, якщо вам потрібен щит трошки більший, трошки менший, все можливо, є багата колекція у наявності. Подивимось цей. Така ж інструкція, така ж шина, кабельочок, ключик, гаєчки і наліпки. Цілий лист наліпок для маркування. Також є можливість дверцю поставити з іншого боку. Для цього знімаєте з цієї сторони її, перевертаєте і ставите. Замочок у вас, звичайно, перевернеться в іншу сторону, але це не біда. Виробник ось такі болтики поставив з цієї сторони та з цієї, для того, щоб, можливо, дверцю вам потрібно було перекинути, а нуль також. Щоб не тягнути довгі провода, все передбачено за вас. Тут така ж сама історія. Знизу, зліва та справа все є. І на дверцятах з обох боків. Усередині зараз розберемо та покажемо, як все виглядає. Шестигранничком на три викрутили один гвинтик і зняли дверцята. Зараз ми їх перевертаємо і ставимо на петлі з іншого боку. І також шестигранничком повертаємо гвинтик назад, тим самим робимо вигляд ось такий. Усередині одна дінреєчка, як ви бачите, нічого зайвого нема. Тут також гвинтик з однієї сторони, з іншої. Для цього виробник зробив оці два гвинти зверху та знизу, щоб ви заземлення робили чи у цьому кутку, чи у цьому. Дякую за перегляд. На все добре, ставте лайки і до побачення.